Ну, я ж ночувала в під'їзді.
А,
В під'їзді не ночувала, до 4 утра була в під'їзді з утра.
дуже сильно чутно було, так?
Дуже сильно вікна, стекла, отак, кровать, ото приїхала сестричку провідати 90 років.
А
А сама переселенка з Покровська, в Київській області в селі.
ваш будинок не постраждав, нічого?
Ні, цей будинок сестри не а в Покровську нема ні квартири, ні дому, нема нічого. А так я це оце і хочу втікати опять, і боюся їхати, і оце таке дитину, внучок боюсь. Дякую, що так все робиться, хорошо, що отак я вийшла, я довольна, що це людям допомагають. А вийшла подивитися просто. Ото такі справи. Це сталося в 12 часов десь. До 11 ми, сестра понімає по цьому, а я не понімаю. Ми дивилися, дивилися, летять оттуда, летять оттуда, там вибух, там вибух, на Самарі, Новогородня тут у вас. І оце ми з 11 до 4 утра стояли в під'їзді. Спустилась вона на второму етажу, діток там, на діток дивилася, плакала, діток так багато в під'їзді стояли. До 4 утра. 4 часа прекратилось, а потім опять, що летять, летять, ну туди вже вони десь в ту сторону. Оце такі діла. Такі. А приїхала сестричок провідати, одні 90, другі 80. А вони не ходячі, а я ще поки той. І оце боюся їхати туди, думаю, піду подивлюсь, бо мені
А це ви з Покровська, які Донецька область?
Донецька, Донецька.
А давно виїхали?
Я 2 роки вже, в мене хати нема там, а в дочки квартири. Я з дочкою знімаю хату в Київській області, де Яготин, Яготин, ото там ми.
Угу.